Як працює американська економіка і наша в тому числі, хочу поговорити. От послухайте.
Собираемся вместе как руководители разных компаний, так что здорово увидеть всех.
Сколько, по-вашему, вы потратите в ближайшие годы?
Цукерберг, Трамп.
Ох, думаю, речь идет примерно о, не знаю, как минимум шестистах миллиардах долларов до две тысячи двадцать восьмого года в США.
And my second career is
Моя вторая карьера связана с инновациями, например, в области здравоохранения, вакцин или генной инженерии. И президент, и я говорим о том, как американские инновации могут вывести нас на новый уровень, чтобы лечить и даже искоренять некоторые болезни. Вы действительно необходимы. Но у США есть для этого все зачатки.
шістсот мільярдів, так?
Действительно необходимы.
От.
Но у США есть для этого все зачатки.
Це подивитися, ну, подивитись.
А сколько денег Apple инвестирует в США?
<clears throat>
Я знаю, что это очень большая сумма. Раньше вы вкладывали в других местах, а теперь возвращаетесь домой.
Бачите, як президент спілкується, да?
Сколько это будет?
six hundred
шестьсот миллиардов долларов.
Apple, Google, е, маса компаній, які говорять, що ми вкладаємо сотні мільярдів доларів в економіку США. От мені цікаво, чому я це показую, розказую. Наш президент міг би зібрати мільярдерів українських і поговорити от з ними отак, як говорить Трамп. Як ви думаєте, можливо це в нас чи ні? Я вам зразу скажу, неможливо. Фізично. Чому? Тому що на запитання, що ви вкладаєте, ну вони ж не будуть відповідати, що ми тільки крадемо. Тому що жодна компанія, жодний олігарх великий, я говорю про тих олігархів, які живуть біля влади все тридцять років вже, вони нічого не вкладають в Україну. Вони беруть е, з бюджету кошти, вони беруть з людей кошти і виробляють оте ще з при Союзі, що було, вони, вони добивають оте ще з Радянського Союзу, приміщення, обладнання, можливості, е, використовують це все, а вкладають вони в свої яхти, в літаки, там, за кордоном. Розумієте? От чому американці отак живуть, як вони живуть, а ми живемо так, як ми живемо. Тому що в нас немає, на жаль, отаких речей, як тут. Немає, на жаль, такого спілкування.
Гораздо больше ста миллиардов. В ближайшие два года двести пятьдесят миллиардов в США.
Ну, бачите?
А что насчет Microsoft? Там ведь тоже большая сумма.
Майкл...
В этом году в США около семидесяти пяти восьмидесяти миллиардов долларов.
Хорошо, очень
І е, бачите, Трамп говорить, ну це круто, що е, кожен рік вони вкладають, компанії такі великі вкладають сотні мільярдів кожна в економіку Америки. Вона буде рости, економіка, звісно, буде рости. А що вони беруть, оці Цукерберги і таке інше? От, що, ну, от всі їхні, я не бачив, правда, тут, а ні, є, здається,
хорошо.
власник Тесли.
Спасибо большое.
<laughs> А, дивіться, що вони беруть в американців? Ну, нічого. Вони все придумали своєю головою, своїми можливостями. Вони заробили мільярди, сотні мільярдів і вкладають їх в економіку Америки. От і все, все дуже просто. А що в нас? У нас, якщо хтось заробить своїм умом і своїми можливостями, то в нього віднімуть обов'язково. Заберуть, заблокують, арештують. Ну, по-іншому в нас не працює. Поділять обов'язково. Добавить ніхто нічого не може. На жаль, так і от я вам до чого веду. Поки, поки ми не доживемо, не доживемо до того часу, що наш президент будь-який буде збирати, буде збирати мільярдерів, спілкуватися з ними.
We don't often get together. Мы не так часто собираемся вместе.
І вони будуть розказувати, скільки вони вкладають у нашу економіку, доки не буде цього, ми так будемо жити бідно, бо в нас будуть забирати останнє, розумієте? А, нас, в нас будуть віднімати тільки, додавати нічого не будуть. І будувати вони теж нічого не будуть. Вони нічого не роблять. От е, візьміть будь-якого. Ну, уявіть, якщо на сьогоднішній день рівень Ахметова, це там роздавати кульки в нього було колись, пам'ятаєте, допомогу в пакетах. Це, що це таке? Це рівень мільярдера? Ну, або він зараз показує, там робить підземні госпіталі. двадцять п'ять мільйонів там один госпіталь е, коштує. Так я впевнений, що вони відмивають там якимсь чином гроші, полюбе. Тобто він десь їх отримує з держави, і потихеньку вони там з половини їх відмивають. Ну, по-іншому вони не вміють працювати, так не буває. Бо, в принципі, вони могли б, є в нього там десять мільярдів, сто мільярдів. Війна мався б дати половину, сказати, забирайте. Я куплю вам, як робилося це ще Друга світова війна була при Радянському Союзі, в Америці було, коли мільярдери купляли літаки, танки. Він би міг вийти і сказати, я купляю там десять еф шістнадцять і дарую армії. Оце да, це крок, питань немає. Ну, жоден з них цього не зробить. Жоден. Жоден.